Тихими кроками в кімнату спогади окутали все моє серце, сльози в люстерці, їх не побачиш ти. Так горіла свіча одинока, наче знаєш, що теж колись догорить, навіть темряві тиша замовкла і не впізнає знов, де ми, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі, чому чужі, в тому останньому погляді, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі ті дві душі, в тому останньому погляді.
Мене звати Христина Петрів, у мене таке сценічне ім'я Tina Petriv. Я співачка, композиторка, авторка музики і слів. Я пишу і тексти, і музику. Також викладаю вже багато років вокал. І, скажімо так, все моє життя – це така творча рутина. Я колись любила співачку Крістіну Агілеру дуже. От, і вона скорочення, якби Крістіна Тіна, отак воно і лишилося. Колись дуже давно, коли я реєструвалася в соціальних мережах, треба було якось підписатись, тому нічого особливого в моєму псевдонімі нема. Петрів – це моє дівоче прізвище. Я вирішила так якби лишити цей момент, тому що у нас нема по нашій лінії продовжувачів, всі дівчатка понароджувались. От, тому от таке сценічне ім'я.
Спогад може тужно підплисти, невже, невже хотів би цього ти, тобою марю і тобою сню. Моя любов, як полум'я вогню, а полум'я знов треба берегти. Невже, невже не хочеш цього ти?
Чергово мені дуже приємно, що я в стінах рідної музичної школи, бо це, мабуть, найщасливіші роки, які могли бути. Я потім продовжила професійну музичну освіту, і саме шкільні музичні роки, вони от дійсно такі от сімейні, я би сказала, тому що кожен викладач, який доклав такої своєї праці до мого становлення, вони дуже такі бережливі були, дуже підходили до творчості. Я сама вчилася в музичній школі по бандурі. З самого маличку я співала. От відколи себе пам'ятаю, тому що в мене мама музикант, мама теж працює в музичній школі тут, мама викладач бандури, вокалу. І загалом вся родина, бабуся, татовий брат, всі вони викладали, всі вони співали, всі були дотичні до музики. І не те, що в мене не було вибору, вибір завжди був, але я дуже хотіла співати завжди. У мене, знаєте, така навіть асоціація якась прикольна, коли ти заходиш в музичну школу, пахне от інструментом і пахне добром. От, і вже завершивши музичну школу, я пішла потім навчатися у Львів, в музичне училище, потім музичну академію, це консерваторія, вже в такому більш класичному напрямку академічного співу оперного. Тому так, я ще оперна співачка <laughs> за освітою. Перші концерти саме моєї авторської музики, що для мене було дуже таким знаковим. І так якби я відкрила свою душу для слухачів, глядачів, бо я накопичувала ще з музичної школи. Я приходила, писала, тут десь мені допомагали трошки також і підібрати акорди, от, зробити якісь такі перші свої кроки. От, і вже сестричка в музичному училищі, потім вже в музичній академії каже, ну все, хватить, треба вже щось показувати, то не можна так накопичувати пісні, нікому не показувати. Ось, і вона мене так десь стимульнула в хорошому розумінні. Ми зібрали команду музикантів. От, крім концерту сольного, який я робила, перша така офіційна вийшла пісня на мій текст і музика, де вже я як Tina Petriv представлена була. Це було ще в період, коли я навчалася у Львові, це, не пам'ятаю, 21 рік, мені здається. І тоді це саме було от вже офіційно презентовано на всіх музичних платформах. Пісня називалася «Алло, мам». І, мабуть, з того моменту я рахую десь перші такі кроки, коли я от саме становлювалася як творча одиниця.
Тебе благаю і тебе кляну, тебе як долю я не омину, а долю можна тягарем нести. Невже, невже хотів би цього ти?
У мене є багато таких пісень, які я, мабуть, можливо, і ніколи і не покажу, тому що я вже з них виросла. Я їх писала, потім деколи бувають моменти, коли ти якусь пісню, наприклад, пишеш, і вона не виходить у тебе одразу. На неї може піти і півроку. Вона може написатися якийсь куплет, а потім відставитися на якийсь етап. Потім ти її відчуєш через півроку. Так? А бувають такі моменти, що ти наскільки натхненна, я не знаю, це може бути, не знаю, фільмом, розмовою з людиною, будь-чим. І ти сидиш, і ти розумієш, що все, за півгодини ти написала пісню. Як це? Як це діє? І ти ніколи не вгадаєш, напевно, оцей етап, коли те натхнення до тебе пройде. От, тому я не можу сказати, там, накопичую, я витреновую в собі оцей момент, щоб почастіше викликати натхнення, <laughs> виробити цю систематичність, тому що Творчий процес, він дуже активний, і коли все швидко рухається, тобі треба знати якісь там дедлайни певні, коли яка пісня, коли наступний етап, що в тебе продумано наперед по творчих планах. От, тому доволі, я не знаю зараз, скільки таких офіційно випущених в мене, ну точно, напевно, більше 10, але в мене вже є заплановані нові прем'єри, і зараз буде сама найсвіжіша прем'єра 5 вересня, буде нова пісня, нова відеоробота. Пісня називається «Берег любові». Теж така дуже про почуття і цікава композиція. Мабуть, все ж таки кожна пісня для мене все одно залишається особлива на якийсь певний період. Можливо, з часом я розумію, що оце, наприклад, ще би було добре щось там, можливо, допрацювати, ще щось, але я на той час була така. Я на той час так її відчувала. Тому я ніколи не жалію про те, що відбулося, а просто намагаюся зробити якісь висновки і знайти себе, побачити, що, наприклад, більше слухачів мені подобається. Так? Вже, мабуть, другий чи третій рік їжджу, другий рік, з культурним десантом нашої країни до наших захисників і захисниць в різні точки країни. Це може, ну, частенько я їздила в Донецьку область, і це такі доволі різні і небезпечні точки, але ти таку в собі силу і місію відчуваєш завдяки тому, що ти через музику, через творчість і в першу чергу через розмови, через спілкування, даєш їм якусь таку, можливо, нотку того десь цивільного життя, нотку чогось світлого, віри, щоб віра ніколи не згасала в серці. Плюс для них це теж переключення, бо в них, умовно, день сурка кожен день, і ще й плюс з ризиками, так, того, що ти, умовно, можеш не повернутися в живих. І ця пісня стає мені в пригоді, тому що вона дуже відгукується, я помітила, дуже відгукується військовим нашим. І вони з такими якимись теплими спогадами, обіймами приходять і дякують за те, що почули це, тому що там йдеться про них, про мирні ночі, ясні дні, які ми очікуємо, мріємо, і про те, що ми їм вдячні. І вони, якби я стаю таким місточком між цивільними людьми і військовими, тому що дуже часто вони думають, що ми про них забули, і від того сумно стає. От. І це теж нелегка місія, але я щаслива, що мене доля направила в таке русло, і що я не, ну, я рахую, що я не покину першочергово цю місію, як би це не було небезпечно моментами. І я відчуваю більший заряд енергії щастя, мабуть, ніж від наймасштабніших майданчиків, які в мене були. Я мрію про свою власну школу колись. У мене є така мрія, бо я собі уявляю, як це має бути. Я мрію про Щоб точно от була якась така от в моєму репертуарі пісня, яку от би взяла, знала би вся Україна. Це мінімум. <laughs> А можливо і більше. Є плани на різні проекти, і телевізійні в тому числі. Можливо, я би ще спробувала себе колись в Євробаченні, на все свій час, як я кажу. Планів багато, мрій багато. Зараз першочергово після, от у мене йде зараз етап підготовки до сольного концерту. І так трошечки привідкрию завісу, що мене чекає невеличкий тур. І це теж для мене вперше. Я себе готую дуже сильно, тому що це така відповідальна місія, це непросто, це великий от концертний час, але ти набуваєшся з людьми, набуваєшся досвіду і спілкування, і витримки так же само цієї. Тому одне з міст точно буде Калуш. <laughs> Я вже знаю навіть дату, це буде 2 листопада. І я, звісно, буду дуже щаслива і рада, якщо люди, які, може, мене знають, які просто хочуть послухати, які хочуть переключитися, які або просто хочуть мене дізнатися. Я дуже буду рада поділитися через музику, через пісню, своєю творчістю і таким своїм, я би сказала, перевтіленням, якою, наприклад, я була, якою я стаю і до чого я йду.